Роль іноземних мов у сучасному світі надзвичайно велика. Отож, минулий тиждень у гімназії був присвячений англійській та польській мовам. І не в класичному баченні уроків, а з творчим та нестандартним підходом та реалізацією. Розпочали з креативних уроків у п'ятих та шостих класах, на яких створювали хмаринки слова, використовуючи улюблену тему. Також малювали та працювали з перекладачем, аби вивчити нові слова. У сьомому класі відбулись майже філософські дебати англійською на одвічні теми, а обговорювали, що краще – літо чи зима, математика чи англійська, що з'явилося першим – курка чи яйце. Потрібно було добре поміскувати, аби грамотно аргументувати свою думку та, звичайно, почути кожного. У восьмому класі відбувся інтегрований урок трудового навчання та англійської мови. Діти готували корисні цукерки, вивчаючи назви сухофруктів та горіхів і коментуючи весь процес виключно англійською мовою. Наймолодші першачки побували на весняно-поетичній вечірці, на якій діти практикували англійську у віршованій формі, а доповнили атмосферу костюми та солодощі. Другокласники переглянули мультфільми англійською з субтитрами та улюбленими ласощами. Використовуючи QR-коди, п'яті та шості класи пройшли квест англійською. Нетипові уроки відбулись із польської мови. Тож у шостому класі пройшло затишне чаювання в атмосфері знайомства з сусідньою державою та її видатними місцями. А восьмикласники вже змагались польською мовою у знанні самої Польщі. Наприкінці тижня старшокласники підготували театралізоване дійство англійською, яке продемонстрували для молодших класів на скарбничці мудрості. А ще для усіх учнів та вчителів «Премудрості» тиждень іноземних мов запам'ятається справжніми зізнаннями англійською мовою, які писали на стікерах-сердечках наші педагоги. А відповідали вони на питання, чому ж вони люблять бути вчителями наших гімназистів.